Вітаю вас, шановні дорослі! З вами сьогодні дитячий психолог Тетяна Сорокопуд. Маленькі і великі жучки, вірні домашні собаки та кішки та інші тварини, усі вони наші друзі. Чому ж іноді діти мучають тварин? Чому так виходить, що наші милі, добрі малюки раптом починають проявляти жорстокість до тварин, до мурзиків, барсиків, шариків? Адже ми їх вчимо іншому. Що ми робимо не так? Спробуємо з'ясувати. Дитина егоцентрична за своєю природою. Усе, що існує у світі, створено для неї, і весь світ обертається навколо неї. Поки вона ще не замислюється над тим, що відчуває інша людина або тварина. У грі вона вчиться співпереживати, розуміти іншого людину або тварину. Вона вчиться ставити себе на місце іншої істоти. Багато батьків скаржаться на те, що їхня добра дитина ображає тварин. Ні, не всіх, тільки свого улюбленого кота або собаку. Дражнить, смикає за хвіст, змушує його сидіти на руках, незважаючи на те, що кіт або собака вириваються. Навчіть дитину того, як саме можна гратися з котом. Поясніть, що це набагато цікавіше, ніж його мучити. Найпростіший цікавий спосіб – прив'язати фантик від цукерки або невеличкий шматочок кольорового паперу, целофану, бантик або чогось іншого до мотузочки і запропонувати коту за ним побігати. Ще одна цікава гра з котом. Щільно обмотайте цупкою мотузкою ніжку стільця або столу і спостерігайте, як кіт точить об нього кігті. Ще одна цікава і корисна гра. Побудуйте разом з дитиною будиночок для кота. Його можна зробити з невеликої коробки, якщо зробити отвір для входу. Запропонуйте дитині постелити всередині м'яку тканину і розфарбувати будиночок котика. Покажіть, як потрібно гладити кота, як йому подобається, а як він не любить, щоб його гладили. А якщо погладити за вушком, він починає муркотіти. Не змушуйте кота або іншу тварину сидіти у вас на руках. Якщо тварина виривається, відпустіть її. Нехай малюк спостерігає за тим, як ви спілкуєтеся з твариною. Ну що ж, сподіваюся, що ці маленькі та корисні підказки допоможуть вашим діткам знайти порозуміння з домашніми улюбленцями. А на сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!